Чи буде мир? І чи буде він до 8 серпня? Дональд Трамп, як відомо, висунув Росії ультиматум припинити війну за 10 днів. Інакше будуть нові санкції. Путін і Лукашенко відповіли. Але чи готові вони до миру? Чи це чергова гра? А що Україна каже з цього приводу і що буде далі? От зараз з усім цим розберемось, друзі. Цей випуск буде важкуватим, але дуже важливим. Я проаналізую всі останні актуальні заяви, подивлюсь і розповім вам, що кажуть експерти з цього приводу, і відповім на головне запитання: чи можливе перемир'я до 8 серпня? Але спершу підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал, не забувайте ставити лайки, залишати свої коментарі. Все це дуже важливо для розвитку нашої спільноти. Я часу не гаю, одразу буду починати. Давайте для контексту просто нагадаємо, що 28 липня Дональд Трамп заявляє, що він скорочує термін, який дав Росії для мирної угоди з Україною. Цей термін він скоротив до 10-12 днів. Тобто до 8 серпня. Якщо Росія не припинить вогонь, Сполучені Штати Америки обіцяють нові санкції, вторинні обмеження для країн, які купують російську нафту. Це серйозно, це великий тиск на Росію з цієї точки зору, що економіка Росії – це серце цієї війни, тому що нафта – це основа економіки Російської Федерації. Трамп каже про те, що от 10 днів, і тоді ми будемо запроваджувати мита і інші заходи. Хоча сам Трамп, до речі, визнає, що він не знає, чи подіять ці мита і заходи, оскільки Путін, за його словами, схоже, хоче продовжувати цю війну. Я від себе додам, що не схоже, він дійсно хоче продовжити цю війну. Ці слова, до речі, Трампа звучать після жахливого обстрілу, який завдає Росія по Україні, зокрема по місту Києву, 31 липня. 31 людина тоді від російської терористичної атаки загинула, 5 дітей, зокрема. Трамп називає ці атаки огидними, і, до речі, тут треба сказати, що якщо раніше він не реагував, то тепер вже починає реагувати. Це ж не перший ультиматум, насправді, як відомо, від Трампа, тому що раніше його команда закликала припинити вогонь, тоді вони, щоправда, в Україні спочатку вбачали перепону до миру, в Зеленському, зокрема, потім, значить, звалювали всю відповідальність на дві сторони, нібито Україна також в цьому винна. А потім Трамп переключився і тепер повністю, повністю розуміє, що вся відповідальність за цю війну нарешті, нарешті він це усвідомлює, лежить на Російській Федерації. Для того, аби посилити свою позицію, Сполучені Штати звертаються до ООН. Представник Сполучених Штатів каже про те, що в Організації Об'єднаних Націй, що прийшов час укласти угоду, і що Трамп ясно дав зрозуміти, що це має статися до 8 серпня. США відправляють навіть спецпосланця Трампа Віткофа до Москви. Він вже вп'яте туди поїде. Не знаю, можливо, по українському кейсу, щоб попередити і, так би мовити, останнє попередження дати, або ж показати, до яких наслідків може призвести ось ця митна політика Трампа, або по-іншому, там, я не знаю, по бізнес якимось кейсам, але Віткоф буде у Путіна. Найголовніше питання, що Путін відповів Трампу на цей ультиматум. Ми підійшли до найголовнішого. 1 серпня вони з Лукашенком збираються на острові Валаам в монастирі під яблунькою, на лавці, сидять з Умкою, це собака Лукашенка.
І от що каже Путін. Звичайно, в першу чергу він каже про те, що Росія як ніхто хоче миру, але є одне але. І тут же ж найголовніше. Що це за але? Перше, Путін повторює всі свої вимоги, які він висував ще у червні 2024 року. Що це за вимоги? Україна має вивести війська з Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізької областей. Україна має відмовитися від НАТО. Україна має проголосити офіційно нейтральний статус. Плюс Путін додає, що в Україні мають бути забезпечені умови для російської мови і для православної церкви. Тобто для московського патріархату, ФСБшної цієї історії, яка весь цей час нам заважає і заважала, і чимало горя зробила. І це фактично, я в цьому вбачаю відповідь Путіна на ультиматум Дональда Трампа. Це умови, на які і Київ, і Вашингтон не підуть. І Путін, до речі, це також розуміє. Ще Путін цинічно, значить, натякає на слова Трампа про розчарування. Значить, Трамп же казав, що він розчарований в Путіні і в тому, що Путін не хоче йти на мир. І от Путін каже, що усі розчарування виникають від надмірних очікувань. Коротше кажучи, Путін каже прямо: не чекайте від нас поступок, тому що ми робимо те, що ми хочемо. Лукашенко, який завжди виступав в ролі покірної собаки, яка гавкає за першим наказом, в цьому разі також був в ролі цієї собаки, що навіть гірша, ніж ця біла його собака Умка. І повірте, це був сценарій, який розіграний був Лукашенком, Путіним, вони знали свої ролі, це було дуже видно. І от Лукашенко також каже про те, що російські війська повільно гристимуть український фортифікаційний пояс на Донеччині. І тут Путін його перебиває, каже про те, що ні-ні-ні, стоп. Вони не гристимуть і не захоплюватимуть мої війська, вони повертатимуть, тому що це типу наше. Абсолютно цинічна злочинна заява, за яку російський диктатор разом, до речі, з Лукашенком будуть відповідати, я в цьому не сумніваюсь. Але ось такі речі вони заявляють. Більше того, Путін почав там заявляти про те, що Часів Яр вони окупували. І це, до речі, також неправда, тому що ні Збройні сили це не підтверджують, ні хлопці, з якими я спілкуюся, які там служать, ні Зеленський, ні Генеральний штаб. Це неправда. Часів Яр під нашим контролем. Хоча там дійсно росіяни просуваються. Найцікавіше те, що Путін жодним словом взагалі не згадав ані ультиматум Трампа, ані його прізвище, ані удар по Києву, до речі, де загинули люди. Це виглядало просто як те, що цілеспрямовано Путін ігнорує Трампа, але по суті це і була його відповідь на той самий ультиматум американського лідера. Тобто Путін сказав: ні, я буду продовжувати війну. Зверніть увагу, будь ласка, на цю світлину. Два мерзотники прийшли помолитись. Помолитись. Вони щодня вбивають дітей. Путін своїми наказами руйнує українські будинки. Київ 31 числа. 5 дітей загинуло. Щодня його армія вбиває наших людей, кидають бомби, фаби, каби, знищують шахедами, випускають ракети, гвалтують наших жінок, вбивають наших дітей. Прийшли помолитися з іншим таким самим злочинцем, який відкривав свою територію в 22-му році для того, аби російська орда заходила з півночі на нашу землю.
Помолитися вони прийшли. І, звісно ж, розказати про «Орешник», тому що Путін сказав, що от у нас в серійному виробництві «Орешник», і ми його спрямуємо до Лукашенка в Білорусь, до кінця року він там у нього також буде. До речі, Путін таким чином також піднімає ставки, коли ми говоримо про цей «Орешник». От і все. Що Україна каже? Як на це все реагує Україна? Зеленський миттєво включається і каже про те, що ми чуємо заяви Росії, і каже про те, що Україна підтримує зусилля Трампа для досягнення миру, і Зеленський пропонує Росії перейти від обміну заявами до реальних переговорів на рівні лідерів. Він каже, що ми розуміємо, хто ухвалює рішення в Росії, увесь світ це розуміє, Америка це пропонувала, Україна це підтримала, тому зараз потрібна готовність Росії. В чому тут головний сенс? Головний сенс у тому, щоб показати, що Україна готова до діалогу, перед Трампом в першу чергу показати, так? Але не до капітуляції. Зеленський ще з весни, як відомо, наполягає на зустрічі лідерів, але Росія цього уникає. Пєсков каже про те, що президенты должны встречаться на финальном этапе, просто подписывать документы, группы должны работать, распределять там, значит, между собой обязанности, приходить к консенсусу, і вже потім мають зустрітися лідери і щось підписати. Тобто Росія відмовляється від цієї зустрічі. Ну і що? Переговори в Стамбулі, які фактично третій раунд переговорів, вони результат не дають, окрім обміну полоненими. Це також вагомий результат, коли наші люди повертаються, але ми говоримо про перемир'я. Тут результату немає. Ну а Трамп каже про те, що Путін, ймовірно, прагне захопити всю Україну, але сам Трамп каже, я вважаю, що це буде для нього дуже складною задачею. Насправді, друзі, треба сказати, що Путін лише симулює інтерес до миру, тому що він повторює ось ці старі ультиматуми 24-го року, які для України є неприйнятними: вивести війська з 4 областей і відмовитися від НАТО. Це ж не переговори, це переконати Захід, ніби Росія готова до діалогу, але насправді в цьому діалогі Росія сама не зацікавлена. Ще один, до речі, важливий момент – це Путін і Лукашенко, які говорили про наступ на український фортифікаційний пояс на Донеччині. Це, в двох словах скажу, такі міста, як там Сіверськ, Лиман, Слов'янськ, Краматорськ. І от аналітики Інституту вивчення війни кажуть про те, що це також буде надзвичайно складна ситуація, операція для Росії. Той самий Часів Яр, наприклад, який ми вже згадували, росіяни намагаються захопити з 14 місяців. 14 місяців. А такі, ну, більші міста, як Константинівка, наприклад, це ще набагато більше часу займе, якщо взагалі їм вдасться це колись зробити. І найголовніше, це те, що заяви Путіна показують, що він готовий продовжувати війну навіть після 8 серпня. Він вірить, що російська армія і економіка витримують тиск санкцій. Це підтверджує, що його готовність до переговорів – це лише просто гра на публіку. Тому, друзі, головне запитання: чи буде перемир'я до 8 серпня? Давайте підсумуємо. Трамп тисне на Росію, обіцяючи санкції, якщо Путін не припинить вогонь. Зеленський готовий до переговорів на рівні лідерів і підтримує зусилля США. Але Путін повторює старі ультиматуми, він ігнорує дедлайн Трампа, він говорить про наступ на Донеччині, він не зацікавлений у мирі, і його заяви про готовність чекати і плани захопити українські міста, вони показують тільки те, що він налаштований на продовження цієї війни. Навіть якщо США ведуть санкції, Путін зараз вірить, що Росія їх переживе. Тому чи можливе перемир'я до 8 серпня, на жаль, виглядає так, що ні. Росія не демонструє реальної готовності до компромісу. Але що тут цікаво? Якщо санкції не принесуть миттєвого ефекту, а вони миттєвого ефекту не принесуть, то його може принести тільки сила, друзі. От дивіться, що зараз відбувається. Значить, колишній президент Росії, зараз це заступник голови Радбезу Дмитро Медведєв, вже роздратував Трампа настільки, що Трамп вирішив відправити атомні підводні човни ближче до Російської Федерації. Для вашого розуміння, це просто грандіозне рішення навіть для самих американців, тим паче для американців. Це unreal просто. Видання New York Times пише, що публічна демонстрація ядерних мускулів Трампа є рідкістю навіть для нього. Насправді не зрозуміло, які саме човни відправив Дональд Трамп, да? Чи відправив він їх взагалі, чи є в них там справжній атомний боєзаряд. Одне зрозуміло точно, у Трампа інший підхід і інша реакція на ядерні погрози з Кремля, на відміну від попередньої адміністрації, коли Салліван ось так от закривав очі руками і казав про те, що окей, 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 вгамуйтесь, ми нічого не будемо робити. Ну, це ж було, це ж правда. Можливо, друзі, історію з цими ядерними човнами також варто розглядати в контексті останніх дій Трампа, оскільки з однієї сторони, трішки дивно було б, якби президент Сполучених Штатів реагував ось таким чином на рішення якогось алкоголіка. Тому я тут вбачаю серед іншого ще і застосування ось цієї формули «мир через силу». Тобто Трамп показує Російській Федерації, що він готовий по максимуму піднімати ставки. Тепер питання, до чого це все призведе? До миру чи до великої катастрофи, яка торкнеться нас усіх? Побачимо вже незабаром. Дякую, друзі. Залишайтесь на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь, будь ласка, активніше. Будьте активними у чаті і не забувайте радити це відео друзям, рідним, близьким і знайомим. Бережіть себе. До зустрічі.